Малята, доброго дня! Зараз ми з вами поговоримо на таке питання, по такому питаннячку, чи готовий я до школи. Будьте уважні. І перше питання. В якій країні ви живете? Цей тест визначить, чи готові ви до навчання школи. В якій країні живете? В Україні. Які пори року ви знаєте? Зима, літо, весна, осінь. Які тварини являються домашніми? Корова, кіт, баран. Назви диких тварин. Кабан, лисиця. Скільки місяців в році? 12. А зараз, малята, знайдіть коло на цьому зображенні. Синього кольору, жовтого кольору. Оберіть фрукти. Банан, яблуко. Оберіть овочі. Перець, капуста. Який овоч посадив дід і звав всю сім'ю на допомогу, щоб вирвати? Капуста, морква, ріпка чи часник? Ріпка, звичайно. В якій казці курочка знесла золоте яєчко? Курочка ряба, Івасик Телесик, Попелюшка чи коза Дереза? Ну, звичайно, курочка ряба. Молодці, ви правильно відповіли на всі питання, тож ви готові до школи.